Європейські газети буквально і американські буквально криком кричать Володимиру Олександровичу: "Прожени Єрмака". Якими тільки епітетами його не нагороджують. І токсичний, і там корупціонер, і так далі, і подразник. Ось одна газета прямо каже, що наша країна не хоче платити, давати гроші платників податків українським чиновникам, щоб ті їх розкрадали, а потім ну, будували собі маєтки. Ще одна теж маленька європейська газетка пише, що наша країна готова давати гроші, але по ходу Україна — це країна, яка держава, яка не відбулась. Ось так чудово. Значить, від тої, що захищає там від вселенського зла, до держави, яка не відбулась. Просто чудово, панове олігархи, ви топите шикарно наш бадьорий корабель. Деяка газета, там ще одні пишуть, що от в їхні стосунки, от Єрмака і Зеленського, надто, надто близькі, скажімо так, натякають. Ну, звісно, то все є проросійська пропаганда, 100%, не вірите. Ось мені взагалі цікаво, що буде, коли Путін врешті, ну, накриється мідним тазом. Ну, він же не вічний, хіба що клонують. Це ж буде страшна трагедія для українських політиків, чиновників і непропагандистів. На кого спирати всі прогріхи? От хто спиздив мільярд? Путін. Якого хера зброя, яку ми вам даємо на боротьбу з тим Путіном, опиняється в третіх країнах? То все проросійська пропаганда. Говорити про розйобану дорогу в далекому глухому гірському селі не на часі, бо війна. Будувати дороги в прифронтових містах на часі. Хоча мені здається, що взагалі справа не так в Єрмаку, як в тих людях, що за ним стоять. Бо наш шановний гарант за час свого правління кілька разів міняв покровителів. Ви просто порахуйте. І кожен раз ці покровителі клали нового радника. А ви порахуйте, скільки радників змінилося за час управління нашого шановного гаранта. А тепер для тих, хто дуже любить мій аккаунт, страшенно, і дівчат, які хочуть міцні стосунки. От як думаєте, хто є таким еталоном міцних стосунків?
Зараз набирають популярності знову сімейка Адамсів, цей серіал Венздей. Так, Мортісія і Гомес. Що за бред? Ну, я вам скажу, щоб мати нормальні стосунки в ненормальному світі, треба бути ненормальними. Зараз поясню, то не моя тема, але дуже сподобалось одне відео. Дивіться, спільне почуття гумору є. Немає аб'юзерства, вони не тримаються один за одного. Тобто, якщо любов мене в когось з партнерів, другий не буде казати, там будеш тільки моя, нема такого. Вони готові відпустити навіть на шкоду своїм почуттям. Є. Чудово уживається, хоча різні характери. Мортісія холоднокровна і розсудлива, Гомес запальний і експресивний. І от, як думаєте, чому Мортісія постійно відрізає бутони в троянд, які їй дарує Гомес? Ну, кіч такий для фільму. Просто у нього на них алергія. Тому, дівчатка, якщо хочете побудувати стосунки з хлопцем, який щодня буде дарувати вам квіти, чи готові ви відрізати в них бутончики, якщо у нього на них алергія? Я думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати. На сьогодні все. Вікентій Вітер. Па-па.